Шкіл Золочівського району на урочисте відкриття свята героїв вишикувані. Військовий керівник підполковник Артем. Вільно!
Дорогі мої українці, сьогодні освітяни Золочівщини, всі громада, вся громада Золочівщини вшановують українських героїв від споконвічних часів і до героїв нашого дня. Сьогодні наше свято носить особливий присмак. Сьогодні наше свято має особливий, має особливий погляд. Протягом багатьох років ми, українці, вважали, що ми розташовані, наша держава розташована в самому центрі Європи, що ми, українці, велика європейська нація, що ми, українці, маємо свій знак десь між Тячевом і Раховом, що саме там знаходиться центр Європи. Ми говорили про свою якусь особливість. Сьогодні ми, українці, в... змінили своє бачення і своє ставлення до свого місця в історії. Сьогодні ми стверджуємо, що ми знаходимося на самому краю великого цивілізованого світу. Що сьогодні ми не знаходимося у великому центрі цивілізованого світу. Ми знаходимося на краю між тими, хто сповідує прекрасні, чудові сімейні цінності, між тими, хто сповідує мир, між тими, хто змагається не в гонці озброєнь, а між тими, хто змагається в ай ті-технологіях, випускає якнайкращі машини. І з другого боку цього великого краю світу є ті, хто сповідує гонку озброєнь, для кого сімейні цінності – це ніщо, для кого здобутки – це тільки війна. Для тих людей, які знаходяться по той бік цивілізованого світу, найважливішим є завоювати чужу територію, знищити, сплюндрувати, проїсти все це, а потім іти на інші території. І того, тому сьогодні ми, українці, усвідомлюємо, що ми знаходимося на межі цих двох світів, і ми, наше покликання, наше завдання стояти на охороні цього цивілізованого світу.
Я впевнений, дивлячись на те сьогодні, яке молоде покоління виросло сьогодні в Україні, дивлячись на те, як ця молодь в дві тисячі чотирнадцятому році, беззбройна молодь, і словами гімну «Ще не вмерла Україна», виступили на захист своєї гідності і честі, як ця молодь потім за декілька тижнів розвернулися, вдягнули каски, вдягнули камуфляж і вийшли на східні рубежі нашої держави, щоб захистити від того лютого ворога, який знаходиться за межею цивілізованого світу. Я впевнений, що Україна має майбутнє. Я впевнений, що українці мають майбутнє. І я вірю в це майбутнє. Дорогі мої друзі, сьогодні на наше свято прибули справжні герої. Це вояки Української повстанської армії. Це ті, хто бачив, хто нюхав порох в сорокових. Сьогодні на наше свято прибули керівники військових частин, а також військові наші, хто знає, що таке війна сьогодні.
Шановні учасники святкового зібрання, шановні наші ветерани, військові, вчителі, батьки, дорогі наші гості, шановна наша молоде, сьогодні свято героїв стало символом незборимості української нації, набуло в наш час нового і звитяжного, і трагічного змісту. З настанням незалежності України ми добре знали, кому маємо дякувати за цю незалежність. Гаслом нескорених борців за волю було «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Та в новітні часи до когорти славних січових стрільців, вояків армії У Ен Ер, УПА, діячів ОУН долучилися безвусі студенти з Майдану, що поповнили ряди Небесної Сотні. Мужні чоловіки і жінки, які в тяжкий час воєнної агресії залишили свої родини, улюблені роботи і пішли захищати вітчизну. Споконвічна доблесть і честь українців знову постала перед очима всього світу. І поряд з іменами героїв давньої доби золотими літерами закарбувалися в нашу історію, в наші серця імена сучасників. Герої під Крутами, що полягли від банд Муравйова, і герої Донецького аеропорту, що до останнього боронили його від новітньої московської орди. Що ми маємо їм сказати? Чи лише запевнити, що герої не вмирають? Ці слова набудуть справжнього змісту, коли ми всі разом збудуємо вільну, заможну українську державу нашою щоденною сумлінною працею. Це більше за пам'ятники, це більше за просто пригадування у призначені дні. Ми мусимо здійснити їхню мрію.
Бо вони заплатили за неї своїм життям. І ми будемо пам'ятати про це завжди. Свято вас! Слава Україні!
Христос воскрес! Сьогодні ми зібралися тут, громадяни Золочівщини, школярі і всі, що сюди прийшли, пом'янути своїх загиблих в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Осінь тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого році до нашої України зі Сходу прийшли визволителі в лапках. Не пройшло півтора року, і ми побачили, як вони змінили свою поведінку. Мій старший брат Осип Безпалько закінчив Золочівську гімназію. За його поведінку до приходу німецьких військ нас було арештовано і вивезено до Сибіру. Двоїх моїх батьків і нас п'ятеро рідних дітей, всього сім чоловік. Брат мій Григорій Безпалько забраний більшовиками і пропав безвісті. Друге комуністичному режиму, сталінським катам ен ка ве де. Вони нас початку червня сорок першому році до приходу німецьких військ знищили наших вчених, освітян в Галичині, в Золочівському районі около вісімсот людей. Це були вчені, їх ловили, брали на Золочівський замок, нічним їх розстрілювали і вбивали, котрі ще були биті, живими падали в яму.
Шановна громада Золочівщини, шановні присутні тут ветерани УПА, шановна молодь, в цей день я хочу вас привітати, що кожен із вас прийшов сюди віддати шану героям. сімдесят відсотків нашого полку приймали участь і на сьогоднішній день приймають участь в антитерористичній операції. І дивлячись на вас тут стоящих молодь, хочу сказати, що в нас появляються сили і впевненість завжди захищати вас. Особовий склад частини виконує поставлені завдання. Хотів би вам всім щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви надавали і надаєте Збройним силам. Хотів би заповнити, запевнити вас, що в свою чергу особовий склад нашої частини готовий виконувати поставлені завдання і навіть віддати своє життя за вас всіх тут, хто є. Дякую вам всім. Слава Україні!
Ми напередодні святкування сімдесят п'ятої річниці Свята Героїв. Свято, яке символізує велич і мужність українського воїнства.
І так сталося, що ця історія продовжується. Я сьогодні дивлюся на наших юних хлопців і маю надію, що ми будемо всі жити в мирі. Але всі ми маємо знати, що ми маємо продовжити традицію нашого українського війська, що коли на нас зазіхне якийсь агресор, ми йому дамо рішучу відсіч. Це може цілком символічно. Ми сьогодні святкуємо тут, на території ось цього гарного закладу Свято Героїв, а в Києві сьогодні зранку наш президент Порошенко підняв прапор Євросоюзу. Сьогодні святкують День Європи. І я думаю, що ми всі націлені бути в тій сім'ї великій, в сім'ї європейській. І ніхто нам тому не позаважає. Тому я сьогодні хочу вас ще раз привітати з таким святом. Це є дійсно свято, коли можна показати, що ми є сильні, що ми віримо в себе і покажемо всім, що нас ніхто не здолає. Бажаю сьогодні гарно провести день і дай Боже, що в нас на Україні настав накінець мир, що ми були одною з провідних європейських держав. Слава Україні!
Хочу від імені Департаменту освіти і науки привітати вас всіх з цим гарним святом. Свято має глибокі історичні корені. Свято було засновано Організацією українських націоналістів і завжди на такому високому рівні відзначалося. Звичайно, що були часи, коли про це свято забулося, і лише із здобуттям Україною незалежності свято було відновлено. І дуже приємно, що цього року ми є у вас на вашому святі. Хочу сказати, що свято є символічне, особливо на сьогоднішній день. Україна вже два роки веде неоголошену війну, війну за свою незалежність, війну за те, щоб вважати себе українцями. Дуже приємно, що наше юне покоління бере активну участь в різних вишколах, в навчанні, бо лише вашим навчанням, вихованням ви можете докластися до розбудови незалежної України. Лише тими знаннями, які ви здобудете, ви зможете в майбутньому боротися за утвердження українських цінностей. Тож хочу вам побажати звитяги, хочу вам побажати того українського духу, якого нам деколи не вистачає. Хочу вам побажати натхнення і всього найкращого. Працюйте, творіть, боріться. Я думаю, що Україна завжди була, буде, є і буде. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Свято, яке ми відзначаємо сьогодні, завтра, це свято борців, це вшанування тих людей, які віддали своє життя за незалежність, за свободу, за утвердження української держави. Віддали життя, але залишилися непереможеними, нескореними. Таких в нашій історії були не десятки, не сотні і навіть не тисячі. Їх було мільйони. Починаючи із воїнів, які були дружинниками Київської Русі. Далі будемо говорити про січових стрільців, згадаємо лицарів княжої доби, згадаємо вояків Української Галицької армії, армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії, підпілля ОУН, зрештою шестидесятників і героїв нашого з вами часу, героїв Небесної Сотні, героїв атошників, кіборгів Донецького аеропорту, та й зрештою тих, хто сьогодні, сьогодні у окопах тримає оборону рідного краю на теренах Сходу України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Чота! Рахунок! І два!
І два!
Вільно! І два!
Три, чотири! І два! І два!
І два!
Рахунок! І два!
Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируй, прапор підіймемо, тризуб повернем до чола. І козаки, про любов, про землю святу, про землю слав, гей, козаки, ми будем боротись, були козаками, були кріпаками, за нашу про землю слав, гей, козаки, волю золоту, Україну за рівні права до бою, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Вітай Україну назад, де ж наша слава, слава кривава, де ж наші гетьмани, січі козаки, все враги забрали, все враги. Наше славне товариство, гей, маршируй, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як ти орел степовий. Горіли села і містечка, хлопці боролись ніч і день. В перших рядах борців героїв стояв Іванів наш Василь. Ліворуч!
Давай, давай, Павло, доганяй.
Починайте по разу, по разу. Три бали штрафних. Кожен, кожен кидає. Три бали штрафних. Три бали штрафних. Чотири. Короче, раз.
Побігли! Побігли всі біжите!
Я їду, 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 побачити спішу, сказати найрідніше. До мами, я їду до мами, у місто Лісабон. На-на-на-на. На-на-на-на.